Привіт, друзі! Вибачаю за поганий звук, але працюємо на генераторі. Молотить весь час. Гучно. Машина Qashqai J одинадцять дизель. Аж помилка по AdBlue. Небагато в нас дизелів в країні, тому, можливо, буде комусь цікаво. Зараз побачимо, яка помилка. І, можливо, буде якийсь цікавий розвиток подій. В двигуні три помилки по свічкам, які під, за підігрів відповідають. І одна остання, оце My один Def. Я її не знаю. пе чотирнадцять а два. Потрібно читати, що вона означає. Система AdBlue напряму зв'язана з вихлопною системою. Тобто вона ж там не постійно працює, а при досягненні якихось режимів. Тому їй потрібно дані від датчиків температури, датчиків тиску вихлопних газів. І ця помилка звучить як по датчику е, тиску вихлопних газів. Здається мені так, що це перший датчик винуватий в цій помилці. Ось і помилка деф один там один, і тиск газів до Д П Ф чомусь прочерки. Диференційний тиск показує диференціальне давлення в противосажовому фільтрі. От якщо я заведу, тут буде показувати. Але тиск на виході вихлопних газів тут теж буде показувати, а до Д П Ф чомусь прочерки. Я точно не знаю, можливо, це якось так зв'язано з програмним забезпеченням, якось воно так, чи лаунча, чи машини. Але чомусь прочерки. Можливо, що не бачить машина його. Можливо, в ньому причина і криється. Помилка пе чотирнадцять а два по датчику диференційного тиску першому. Але це машина вже дев'ятнадцятого року. Ми облазили всю машину, немає тут першого датчика, є один датчик диференційного тиску з двома трубочками. А першого, як нам в Кашкаях, ті, котрі там чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятих років немає. Тому можливо, що це глухий кут, пошук несправності по цій помилці. Можливо, це щось з програмним забезпеченням не так лаунч читає, чи... Ну, в общем, рішили обдивитися все навкруги. От добралися до бака з AdBlue. Ось він тут знизу, в такому місці, де Волога завжди попадає. І вирішили, що раз волога завжди тут живе, то потрібно роз'єми подивитися. І ось знайшли. Це вже механік це його затормозив пізно, вже почав вичищати. Але воно контакт, він тупо весь зелений. Воно, бачите, там зелень, наче водорослі в басейні, в якому ніхто ніколи воду не міняв. Тому, от, ба, видно, да? Тому, можливо, ми і знайшли вже проблему. Зробити нормальну ревізію цього роз'єма. Можливо, що там і далі провод погнив. І ця система, думаю, що запрацює. А ось роз'єм з іншого боку. Туди, де входять провода, там все зелене. Не хочу зараз знімати підкрилок. Вон, видно вам, яка зелень. Тому я думаю, що проблема в цьому і була, аби тільки волога далі туди в цей блок керування не потрапила. А так роз'єм зараз будемо відновлювати, вичищати і будемо надіятися, що запрацює. Наша історія з несправністю AdBlue продовжується. Роз'єм там поремонтували від зелені, але помилка, ну, AdBlue не запрацювало. Вирішили зняти з бака оцей модуль керування цією системою AdBlue. Насосик тут якийсь. В общем, отак вона стоїть в бака цією частиною. Поплавок, фільтр. От, а отут от система управління, керування. І тут ось зелень, вода плаває, чи мочевина, воно щось плаває, перетікає, витікає. Там з того боку на платі теж не краща історія. Схоже, що мочевина, ось насос стоїть, який качає її. Качає він от по штуцеру от сюди на подачу до двигуна. І десь тут чи сам насос потік, чи оце ущільнення, де насос вставляється в штуцер ось, потекло, і мочевина потрапляла в цю плату. Тобто потрібно розібратися спочатку з тим, щоб більше не потрапляло, а потім пробувати, чи спочатку пробувати дивитися, чи вижила ця плата, а потім дивитися, щоб не потрапляла мочевина.
В общем, потрібно, напевно, більш детальна розборка і дефектовка цього вузла, щоб зрозуміти, звідки воно могло потрапляти сюди мочевина до плати. Ось ця плата з іншого боку. Тут була зелень, електрик вже змив. От, ось ці піни були дуже сильно окисляні. Ось вони потемнівші, а повинні бути отакі світленькі олово. Ось вони темні, отут от з'їла корозія. Ну і ще тут була десь ось отут зелень, в цьому місці, тут. В общем, спробуємо поремонтувати. Тут ось окисляні дуже сильно були піни. Розібрали цю систему, добралися до того місця, де стоїть ущільнювальне кольце резинове. Ось отут воно стоїть. От кольца. Будемо ставити ще одне додатково. Або, можливо, ще пошукаємо, підберемо щось краще. І виходить, ось насос, який качає AdBlue. І ось тут в це гніздо вставляється оцей штуцер. І резиночка пускала, і все на плату. Плата загнилась. І виявилось тут таке, що цю систему з AdBlue потрібно було читати компом, який має П О більш свіже. Ось підключився аутелом, а лаунч цих дванадцять помилок не бачив. От. Купа помилок. Що з ними робити, поки що невідомо, але щось будемо робити. До цього часу ми їх навіть не бачили, ці помилки. Закінчили ми історію з AdBlue. В общем, програмно відшили цю систему. Ганяли до товариша машину, самі ми, на жаль, не змогли поремонтувати цей блок. От, тому вирішили програмно відшити. Програмно я ще сам поки що особисто не вмію відшивати AdBlue. От, навіть, навіть лампочка AdBlue, що вона там є, ця система на щитку приборів не засвічується, коли вмикаєш запалювання. От ми. Помилок в двигуні ніяких немає, ні по яких датчиках диференційного тиску, чи реле свічок накалювання навіть не міняли. Самі собою помилки щезли. Я не знаю, яким чином вони зв'язані з системою AdBlue. Ми думали, що це реле. От, можливо, реле теж якось вирізали програмно з роботи двигуна. Але от там, де був значок AdBlue, він навіть не засвічується. Вимкнув я запалювання, увімкнув, і навіть лампочка AdBlue не світиться. Тому аутелом навіть під'єднуватись не буду, тому що, ну, тому що не буде видно цієї системи, я так розумію, вона буде не, не знайдена. А так машина працює, тому що останнє, що було, ми вже на евакуаторі везли до товариша. Вона запустилася в мене ще декілька разів. Потім було попередження сімсот сімдесят сім кілометрів AdBlue, потім різко там сімсот сімдесят, а потім ще декілька разів запустив, написало, що система AdBlue не в порядку, перестане скоро запускатися двигун, і буквально через один раз він перестав запускатися, тобто заглохла машина і все, нікуди не їде. Тому якщо у вас таке попередження вискочило, що AdBlue, там якесь, якась кількість кілометрів, то будьте насторожі, тому що це сигнал до того, що скоро ви зовсім нікуди не поїдете. От, і ця проблема поголовно в усіх з машин там останніх років з AdBlue, я так розумію. Тому що я на форумах начитався, на американських, там люди судяться, машини купляють, а їздити на них не можуть. Я так розумію, що у всіх цих моторчик тече і тече на плату, і вона виходить зі строю. Тому дивіться, якщо у вас тільки щось почалося, можливо, є е, резон зняти цю систему, добратись туди до кольця ущільнювача насоса і прибрати підтікання рідини на плату. От, можливо, цим вдасться спасти систему. А якщо вже не вдалося спасти, то тоді або купляти бак з платою, з моторчиком, от, або програмно відшивати цю систему. Всім дякую за увагу. Звертайтеся, кому потрібно, допоможемо. Підписуйтесь.